Існує непомітний тягар, який ти, можливо, несеш вже багато десятиліть, вантаж, що прикидається любов'ю, але насправді спустошує твою душу. Ти приносиш себе в жертву, відкладаєш свої потреби на другий план. Завжди поруч, завжди готова, завжди та, на кого можна покластися. І все ж ти це відчуваєш. Ця нескінченна відданість не зробила тебе ближчою до своїх дітей. Вона зробила тебе меншою, непомітною, такою, кого легко замінити. Те, що ти дізнаєшся в цей момент, не буде приємним. Це може тебе приголомшити, але також покаже, чому ти почуваєшся такою порожньою, хоча віддала так багато. І найголовніше, це вкаже тобі шлях, як вирватися з цієї пастки, не втрачаючи своєї гідності та не закриваючи своє серце. Відповіді, які ти тут знайдеш, ґрунтуються на глибоких психологічних розуміннях людського несвідомого, динаміки стосунків і прихованих механізмів, що здатні перетворити любов на кайдани. Залишайся зі мною, адже те, що зараз буде, може змінити твоє життя. Можливо, ти зараз запитуєш себе, як усе зайшло так далеко, як природна материнська любов стала пасткою, в якій ти загубила саму себе. Відповідь не в одній конкретній миті, а в тисячах маленьких рішень, які ти приймала впродовж років. Щоразу, коли ти ігнорувала свою втому, щоразу, коли казала собі, що це не так уже й погано, щоразу, коли відкидала власні потреби, як неважливі, ці моменти накопичувалися, мов непомітні камені, поки не стали стіною, що відділяє тебе від самої себе. Ти знаєш ці миті. Твоя доросла дитина телефонує, і миттєво ти відчуваєш очікування в її голосі. Справа не в тобі, ніколи не йдеться про тебе. Це про послугу, про гроші, про емоційну підтримку для проблеми, яку давно треба було вирішити самостійно. І ти даєш, звісно даєш, бо вважаєш, що любов означає бути постійно доступною, завжди допомагати, завжди мати розв'язання. Але тут криється перша велика помилка. Коли ти постійно несеш емоційний тягар інших, ти позбавляєш їх можливості зростати внутрішньо. Ти стаєш психологічним резервуаром для почуттів, що не належать тобі. Страхи, розчарування, невпевненість – усе те, через що твої діти повинні пройти самі, щоб дорослішати. У глибинній психології це описується як патерн, коли межі між власним «я» та «я» іншої людини розмиваються.
Ти відчуваєш те, що мали б відчувати вони, ти думаєш те, що мали б думати вони, і при цьому втрачаєш себе. Цей стан має назву в аналітичній психології – форма несвідомого злиття, коли власне я більше не може чітко відокремитися від іншого. Це ніби жити в просторі без стін, усе переплітається. І поки ти думаєш, що проявляєш щедрість, насправді ти в'язнеш у патерні, який ослаблює тебе і не зміцнює інших, а тримає їх у залежності. Якщо ти впізнаєш цей патерн, напиши «в'язниця» в коментарях. Уяви собі, дитина ніколи не навчиться справлятися з холодом, якщо мати завжди приносить їй теплий одяг услід. Вона не навчиться брати відповідальність, якщо хтось інший постійно пом'якшує наслідки. Саме так відбувається на емоційному рівні. Ти забираєш у них необхідність відчувати себе, підтримувати себе, приймати власні рішення, і тому вони залишаються емоційно незрілими не через злість чи жорстокість, а тому, що ти їм це дозволила. Трагедія полягає в тому, що чим більше ти даєш, тим більш само собою зрозумілою стає твоя присутність, тим менше її цінують, адже те, що завжди доступне, втрачає цінність. Це не моральне судження про твоїх дітей, це психологічна реальність людської поведінки. Ми вчимося цінувати те, що обмежене, що має межі, що не є чимось само собою зрозумілим. Тепер ти, можливо, запитуєш себе, це означає, що я маю стати холодною, закритою? Ні, це означає, що справжня любов теж має кордони, що турбота не означає знищення себе, що ти маєш право бути поміченою не лише як функція, а як людина з власними потребами, власними межами, власною гідністю. У глибинній психології описано, як люди несвідомо приймають ролі, які їм приписують ззовні. Роль жертовної матері – одна з таких ролей. Її не нав'язали тобі твої діти, принаймні несвідомо. Її передала тобі ціла культура, яка впродовж поколінь вважає, що материнська любов рівнозначна самозреченню. І ти прийняла цю роль, бо думала, що тільки так зможеш бути коханою, що тільки так будеш цінною. Але щоб це зрозуміти, треба копнути глибше, адже те, що ти робиш, має коріння. Коріння, що сягають далеко в твоє власне дитинство, можливо, в культурні очікування, які нашіптували тобі задовго до того, як ти сама стала матір'ю. Ідея про те, що добра мати не має права на потреби, що вона мусить усе віддавати, що її цінність у самопожертві. Ця ідея – отрута. Вона формує внутрішній голос, який каже тобі: ти цінна лише тоді, коли робиш себе меншою, коли служиш, коли зникаєш. І так ти живеш життям, в якому твої власні бажання, твої власні мрії, твоє виснаження не мають місця. Їх відсувають у бік, придушують, забувають десятиліттями.
У психології несвідомого існує концепція, що все, що ми витісняємо, не зникає. Воно занурюється глибше, трансформується і колись повертається, часто у вигляді гіркоти, тихого гніву, відчуття обдурюваності власним життям. Ти віддала все, і що отримала натомість? Можливо, поверхову вдячність, а може навіть цього не було. Тут виникає внутрішня тріщина. Зовні ти залишаєшся люблячою, терплячою, розуміючою мамою, але глибоко всередині росте щось інше – тінь із невисловлених докорів, мовчазних очікувань, суму, який не має імені. І ця тінь забарвлює твої стосунки, навіть якщо ти цього не помічаєш, навіть якщо ніколи цього не визнаєш. А що, якщо я скажу тобі, що ця тінь не твій ворог, що вона несе послання, послання, яке ти ігноруєш уже роками? Тінь говорить тобі: у тебе є право на власне життя. Ти маєш право сказати «ні», ти маєш право бути поміченою не тільки як мати, а як повноцінна людина. І доки ти не заявиш про це право для себе, ти завжди залишатимешся голодною, голодною до визнання, до вдячності, до любові, яку тобі ніколи не дадуть у тій формі, в якій ти її потребуєш. Тепер поговоримо про те, що багатьом важко прийняти, про конфлікти, про необхідність іноді бути незручною. Ти навчилася зберігати гармонію за будь-яку ціну, уникати сварок, завжди поступатися, аби не порушувати спокій. Але цей спокій – ілюзія. Він побудований на твоєму мовчанні, твоєму самозреченні, твоїй готовності ковтати все, лише б не було напруги. Правда в тому, що стосунки, де ніколи не буває конфліктів, не є глибокими стосунками, вони поверхневі, бо справжній контакт виникає, коли дві людини можуть зустрітися й у своїй різності, коли домовляються про межі, коли називають свої потреби і коли іноді висловлюють і незручне. Якщо ти завжди поступаєшся, ти навчаєш інших чомусь небезпечному, що твої межі нічого не значать, що через тебе можна переступати, що ти все одно це витримаєш. І так виникає патерн, у якому неповага повзуче стає нормою. Не тому, що твої діти погані, а тому, що ти сама показала їм, що немає наслідків за ігнорування твоїх кордонів. Конфлікт – це не катастрофа, це можливість для прояснення, для зростання, для справжньої близькості. Але конфлікт вимагає мужності, мужності залишатися собою, навіть коли хтось незадоволений, мужності ризикувати неприйняттям заради автентичності. І саме цієї мужності тобі не вистачало роками.
Тут починається болюча, але необхідна робота. Робота усвідомлення того, скільки з того, що ти вважала любов'ю, насправді було страхом. Страхом бути покинутою, страхом не бути потрібною, страхом втратити єдину роль, яка давала тобі відчуття сенсу. І доки ти не зустрінешся з цим страхом чесно, ти не зможеш звільнитися. Бо справжня свобода не в тому, щоб діти тебе визнали. Справжня свобода в тому, щоб тобі більше не було потрібне це визнання для відчуття власної цінності. Глибинна психологія знає про цей механізм. Ми часто віддаємо не зі щедрості, а зі спустошеності. Віддаємо, щоб заповнити порожнечу в собі, щоб відчути себе важливими, потрібними. Але цей вид давання нескінченний, адже порожнеча всередині не заповнюється зовнішнім визнанням. Вона лише поглиблюється, бо кожного разу, коли ти отримуєш недостатньо у відповідь, рана стає глибшою. Це важко прийняти, я знаю. Це означає визнати, що багато років життя були прожиті з помилкових мотивів. Не тому, що ти не любила, ти справді любила, але ця любов була змішана зі страхом, із потребою, з відчаєм бути потрібною. І це робить її токсичною не для тих, кому ти давала, а насамперед для тебе самої. Є психологічна концепція, що описує цю динаміку. Коли людина віддає більше, ніж має, вона несвідомо очікує, що інші відчують цей борг. І коли цього не відбувається, накопичується обурення. Невисловлене, часто навіть неусвідомлене, але присутнє. Воно забруднює стосунки, робить їх важкими, наповненими невисловленими претензіями. І ніхто не розуміє чому, бо на поверхні все виглядає добре. Мати дає, діти беруть, усе як завжди. Але під цією поверхнею гниє щось, що роками не отримувало слова. Тепер уяви собі інший шлях. Уяви, що ти починаєш жити з місця, де спочатку наповнюєш власну чашу, де твої потреби важливі не менше, ніж потреби інших, де ти можеш сказати «ні» без почуття провини, де ти присутня у стосунках не тому, що боїшся бути відкинутою, а тому, що справді хочеш бути там. Як змінився б твій світ? Цей шлях починається з маленького кроку, з першого рішення поставити себе на перше місце, не з егоїзму, а з мудрості. Бо тільки коли ти сама наповнена, ти можеш справді давати іншим, не виснажуючись, не очікуючи чогось натомість, не накопичуючи обурення. Це і є справжня любов, та, що тече з надлишку, а не з нестачі. Але цей перехід важкий. Він може бути найважчим, що ти колись робила, бо означає відпустити все, у що ти вірила. Ідею про те, що любов – це самопожертва. Ідею про те, що ти цінна лише тоді, коли жертвуєш собою. Ідею про те, що добра мати не має власних потреб.
Усі ці ідеї глибоко вкорінені в тобі, вони сформували тебе, і відпустити їх відчувається як зрада. Зрада всього, ким ти була. Трапляються моменти, коли ти усвідомлюєш, скільки часу минуло, скільки років ти витратила, чекаючи на те, що так і не прийшло, на обійми, яких не було, на слова, що не прозвучали, на жест визнання, якого не відбулося. Ці моменти небезпечні, адже можуть або занурити тебе в глибоку гіркоту, або стати джерелом твого визволення. Різниця в тому, що ти робиш із цим усвідомленням, чи використовуєш його, щоб далі бачити себе жертвою, чи розумієш як заклик до дії. Час перестати чекати, час узяти своє життя у власні руки. Але це не зрада, це визволення. Визволення від образу, який ніколи не був правдивим, від ролі, що пожирала тебе, від очікування, яке було нелюдським. Існує процес у людському розвитку, що описує, як ми звільняємося від нав'язаних ролей і знаходимо своє справжнє «я». Якщо ти готова знайти своє справжнє «я», напиши визволення в коментарях. Цей процес болючий. Він означає дозволити померти старим частинам нас, частинам, які колись могли бути важливими, які захищали нас, допомагали нам бути коханими, але які тепер стоять на заваді. Добра мати, якою ти була, має померти. Не любляча мати, не турботлива мати, а мати, що зраджує себе, мати, що все терпить, мати без меж. Ця мати має піти, щоб могла народитися нова. Мати, яка любить, не втрачаючи себе, яка дає, не знищуючи себе, яка присутня, не жертвуючи собою. Це не холодність, це зрілість, це здатність давати з місця внутрішньої наповненості, а не з місця спустошеності. І це вирішальна відмінність. Коли ти даєш зі спустошеності, ти завжди шукаєш підтвердження, вдячності, доказів того, що твої жертви щось коштували. Але коли ти даєш з повноти, тобі це не потрібно, бо ти знаєш, хто ти є, незалежно від реакції інших. Як прийти до цієї повноти, почавши дбати про себе саму не лише фізично, а й емоційно, психологічно, духовно, даруючи собі ту увагу, яку завжди дарувала іншим, навчившись насолоджуватися власною компанією, розвиваючи інтереси, що не пов'язані з твоїми дітьми, вибудовуючи життя, яке має сенс і без них. Це не означає, що ти більше не любиш їх, це означає, що твоя любов більше не єдина твоя ідентичність, що ти більше, ніж просто мати, що ти жінка з власними мріями, власними пристрастями, власною історією, і що ця жінка гідна того, щоб жити. Багато матерів бояться цього усвідомлення, адже воно означає радикальну зміну. Воно означає руйнувати структури, що існували десятиліттями.
Воно означає вести розмови, які будуть незручними. Воно означає встановлювати наслідки, які можуть бути болючими. Але воно також означає свободу. Свободу бути собою. Свободу більше не залежати від думки інших. Свободу жити з гідністю. І ось парадоксальна правда. Коли ти перестаєш бути всім для своїх дітей, часто стосунки з ними покращуються. Не завжди, не гарантовано, але часто. Бо коли ти встановлюєш межі, ти змушуєш їх дорослішати, ти змушуєш їх брати відповідальність за стосунки, ти змушуєш їх бачити в тобі особистість, а не лише функцію. Дехто цього не прийме, дехто відсторониться, дехто розсердиться. І це болюче, але також проясню, бо показує тобі, хто справді зацікавлений у стосунках із тобою, не з функцією, не зі служницею, а з тобою, жінкою, матір'ю, яка також має власне життя. А ті, хто залишаться, матимуть з тобою інші стосунки, чесніші, доросліші, такі, в яких можлива взаємність, в яких і ти можеш показувати слабкість, в яких і ти можеш щось потребувати, в яких і тебе бачать. Це шлях індивідуації, шлях до «я», яке не залежить від зовнішнього підтвердження, яке спокійне в собі, яке є власним джерелом. І цей шлях починається з простого, але революційного рішення, рішення більше не бути доброю матір'ю, а стати справжньою матір'ю, тією, що не забуває себе, коли любить інших. Коли ми говоримо про індивідуацію, ми маємо на увазі процес, через який людина стає тим, ким вона справді є, не тим, чого від неї очікують інші, не тим, що приписує суспільство, а тим, що закладено в ядрі її душі. Для тебе це означає, ти маєш з'ясувати, хто ти поза межами материнської ролі, що тебе наповнює, що робить тебе живою, що живить твою душу. Ці питання, можливо, не ставилися десятиліттями, можливо, ти забула, що вони взагалі існують, але вони все ще там і чекають, щоб отримати відповідь. Будуть дні, коли ти сумніватимешся, коли старий голос повернеться і прошепоче. Можливо, ти егоїстична, можливо, тобі треба поступитися, можливо, ти занадто жорстка. У ці моменти нагадуй собі, самоповага – це не егоїзм, межі – це не жорстокість, а твоя цінність не залежить від того, скільки ти витримуєш. Стосунки з собою – найважливіші стосунки твого життя. Якщо ці стосунки зруйновані, всі інші побудовані на піску. Якщо ти не поважаєш себе, ніхто інший цього не робитиме. Якщо ти не сприймаєш серйозно власні потреби, ніхто інший цього не робитиме. І якщо ти не любиш себе, ніякої любові ззовні ніколи не буде достатньо.
Почни сьогодні, не завтра, не наступного тижня, сьогодні. З маленької дії, з маленького ні, з маленької межі. І спостерігай, що відбувається. Спостерігай, як це відчувається. Спостерігай, як реагують інші. І найголовніше, спостерігай, як щось у тобі починає дихати. Щось, що довго задихалося, твоя власна життєвість. Ти більше, ніж сума своїх жертв. Ти більше, ніж те, що ти зробила для інших. Ти людина з власним правом на щастя, на спокій, на життя, яке відчувається наповненим. І це право тобі не треба заслуговувати. Воно вже в тебе є просто тому, що ти існуєш. Добра мати, яка все терпить, має померти, щоб справжня мати могла жити. Мати, яка любить і водночас залишається вірною собі. Мати, яка дає і водночас отримує. Мати, яка присутня і водночас має власне життя. Ця мати – це ти під усіма шарами очікувань, провини, самозречення. Вона там і чекає, щоб нарешті її побачила ти. Якщо ці слова торкнулися тебе, якщо вони щось розворушили всередині, тоді запрошую тебе стати частиною цієї спільноти. Підпишися на канал, щоб і далі отримувати імпульси, які супроводжуватимуть тебе на шляху внутрішнього прояснення. І поділися в коментарях, який момент був для тебе найважчим. Момент, коли ти зрозуміла, що ти більше, ніж добра мати. Твої слова можуть надати іншій жінці мужності зробити перший крок. Ми йдемо цим шляхом разом.